Людмила, скажіть, будь ласка, а що вас привабило саме в машині Smart Fortwo?
Ну, мені привабило те, що у нас це вже не перша машина, і тому мені для роботи, для того, щоб робити свої справи, не потрібна велика машина. І саме маленька, щоб вона класно паркувалася, я завжди змогла знайти місце. Ось, і ну, вона повністю відповідає моєму запросу.
Як проходив процес покупки? На що саме звертали увагу?
Ну, ми, по-перше, хотіли саме таку машину. Ми хотіли дуже гарну комплектацію за свій бюджет, який ми установили для себе. А також я хотіла дуже чорний колір. Ось, ну, і щоб був невеликий пробіг, звичайно, і
<laughs> Добре, ви задоволені, все так, як замовляли?
Да, так і є.
<laughs> Супер. Чи радили ви б замовити авто з Європи у BestWestCars іншим?
Так, радила би, тому що я вже маю дуже гарний досвід. Мені все подобається, тому я дуже раджу.
<laughs> Дякую. Люда, скажіть, будь ласка, які у вас були страхи перед покупкою електрокару з Європи?
Ну, у нас не було страхів, тому що ми довіряємо BestWestCars, а саме Сергію. Тому у нас все пройшло дуже гарно і ми дуже задоволені.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.